Друже, привіт! Я став власником notebook з i5 10-го покоління, відеочіпом NVIDIA MX250, батарейка 90 плюс відсотків, практично в ідеальному стані, і все це обійшлось мені плюс-мінус 100-120 євро. Були певні нюанси, але про них ти зможеш дізнатися із цього відео. Якщо заінтригував тебе ціною, сідай зручненько, наливай чайочок і давай дивитися. Отже, сижу я в черговий раз моніторю торгові площадки. Люблю я постійно, знаєте, там щось пошукати, можливо, іноді щось знайду цікавеньке, що можна буде розібрати, відремонтувати, та ще й заодно вам показати. Тут мені на очі трапляється плюс-мінус непоганий notebook і плюс-мінус адекватних грошей людина хоче.
Вживаний notebook Medion з несправним акумулятором і без жорсткого диска, модель MD63490, без додаткової гарантії. У комплекті з оригінальним блоком живлення. Діагональ 15,6 дюймів, Full HD. Процесор i5 10210U та 8 ГБ оперативної пам'яті.
Я так прикинув, думаю, у мене є старий notebook, на якому крутиться один медіасервер старенький, там фільмики туди-сюди, ну і плюс там ще одна невеличка така в мене двіжуха, про яку я розкажу колись згодом, коли трошки додається підписників на каналі. Так от, ну ми сторгувались, забрав його по такій от ціні, отримав. Візуально ніби все непогано, але коли його розібрав, мене очікував і невеличкий неприємний сюрприз. Там було трішки виламане кріплення петлі дисплею. Неприємний нюанс, але під мої задачі, в принципі, це ок. До речі, у цих ноутів дуже популярна проблема із відкисанням клавіатури, але в моєму випадку все виявилось ок. Сижу я, значить, далі моніторю дошку оголошень. І через декілька днів, а, ні, забув сказати, чудес, звісно, не буває, тому батарейка, як вказав продавець, виявилася повним трупом. Але тоді в мене зажевріла така невеличка ідея зробити з нього повноцінний апарат, який ще я, можливо, зможу десь трошки реалізувати і заробити якихось пару грошей. І тут мені через декілька днів трапляється чергове оголошення.
Notebook марки Medion. Notebook продається як несправний для майстрів чи ремонтників. Працює, але детально протестувати не вдалося, жорсткий диск відсутній. Іноді заїдає клавіші або щось подібне, я помітив це в BIOS. Продається лише notebook, без іншого комплекту. Приватний продаж. Процесор Intel Pentium Silver NP 5000, 4 ГБ оперативної пам'яті.
Візуально нібито такий самий ноут. Я, коротше, піднапряг чат GPT, полазив в гуглі, по ходу ці два notebook. Апарат не відрізняються, але корпуса, батарейки і все інше в них нібито схоже. Я давай цьому продавцю писати, заберу за якісь адекватні гроші, але мене турбував стан батарейки, на що продавець мені відповів, що в принципі він його держав на зарядці, коли від'єднував, Notebook працював від батареї, але в якому вона стані, він не знає. Ну і я був би не я, якби я, коротше, не ризикнув. Думаю, цікаво ж все-таки, як мені пощастить, не пощастить. Чи договорились ми за таку ціну? Отримав я другий notebook, розібрав, корпус ніштяк, бо бляха клавіатура дійсно не паше. Думаю, попробую зараз з двох один зліпити, получиться хороший апарат. Якби корпус був краще у другого, але у першого апаратна начинка пободріша. Думав спочатку перекинути клавіатури, але колись я вже один такий notebook замовляв і ремонтував, клавіатуру там замінити не сама легка задача, тому що там треба ці кліпси відпаювати. Тому було вирішено діяти конкретно, мощно, жорстко. Та ніколи мене цей епоксидний клей не підводив, так він називається, JB Weld. Я дивився купу відосів, можливо, це проплачені, але під мої цілі, підкріплення на петлі, його мало бути отак. 24 години потримав і потреба замінювати клавіатуру відпала. У мене вийшов ноут з вище зазначеними характеристиками за невеликі бабки. Я туди ще накинув дві планочки по 8, вкинув свій старенький SSD з попереднього свого особистого notebook. І зараз я би хотів провести таку приблизну калькуляцію всіх своїх витрат на даний ремонт. Notebook номер раз у нас вийшов орієнтовно по вартості 50 євро. Другий, той, який у нас став частково донором, ми придбали за 30 євро. Планку пам'яті, яку додав зі своїх запасів, я оцінюю в 5 євро, та SSD накопичувач приблизно в 10-15 євро. На щастя, зарядний пристрій у нас був у комплекті. Я планую, що нового власника я зможу знайти для цього notebook ціною приблизно 150-200 євро. І додатково до цього всього я ще хочу нагадати, що в мене залишився в ідеальному стані Full HD дисплей 15,6 дюймів, який я перевірив за кадром. І також у нас є бонусна непотрібна плата з Pentium 5000. І ще у нас є невеликого об'єму планка DDR4 на 4 ГБ. Я вважаю, що цей ремонт був непоганий. Ти залиш свою думку мені у коментарях, щоб я розумів, чи варто такі ремонти надалі публікувати на моєму каналі. І в принципі це все. Я став власником офігенного апарата за дуже невеликі кошти. Тому я далі продовжую моніторити торгові площадки, далі шукаю дешеві девайси, ремонтую і ділюся з вами своїми досягненнями. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Побачимось!